Інформаційні підсумки четверга, 19 вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Насильству ні. У двох громадах краю реалізували проєкт з протидії насильству. Студентам про роботу. У Хмельницькій міській раді відбулася екскурсія для майбутніх управлінців. Доброзахист зачиняється. Громадська організація «Захист» об'єднання волонтерів згортає діяльність соціального магазину.
Проєкт «Насильству ні» реалізували у Хмельницькій та Лісово-Гринівецькій громадах. Впродовж місяця представники благодійної організації «Твоя довіра» організували 8 зустрічей з мешканцями, проводили анкетування та опитування щодо домашнього і гендерно зумовленого насильства, а також соціальних стереотипів, пов'язаних із цим. А також створили соціальний відеоролик «Що обереш ти?». З початку року в Хмельницькому правоохоронці отримали понад 860 викликів від жертв кривдників. Ірина Аріон далі.
Б'є, значить любить. Цей стереотип, поширений в суспільстві, щороку перетворює життя багатьох жінок, а інколи й чоловіків в сім'ї, на пекло. Розвінчати соціальні стереотипи, пов'язані з будь-якими формами домашньої тиранії, а також інформувати, що потрібно робити, якщо в сім'ї кривдник, розповідали мешканцям двох громад представники благодійної організації «Твоя довіра». Проєкт «Насильству ні» реалізували у межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади.
Ми розробили 4 етапи, які взаємодіяли між собою і виконали їх у двох відібраних громадах. Це є Олешинська та Лісово-Гринівецька. Домашнє насильство впливає на дітей. 75% опитуваних сказали ні. Тобто стереотипність є, вона присутня і, на жаль, ми маємо працювати над цим, тому що діти теж є свідками насильства, інколи вони є теж постраждалими, і над цим треба працювати.
В рамках проєкту відбулися 8 зустрічей. Участь в опитуванні взяли 134 мешканці двох громад.
Є діти, які, наприклад, можуть вважати, що якщо там тато десь пихнув маму, чи це, що це нормально, тут немає нічого поганого. І вони зверталися з такими випадками, і ми зверталися до поліцейських офіцерів громади, до соціальних служб, і разом їздили і вирішували ці конфліктні ситуації. Це дуже важливо, співпраця з різними організаціями.
У «Твоїй довірі» діють дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги жертвам насильства. Співпрацюють також з громадською організацією «Подільська правова ліга» і простором «Вільна». Сектор протидії домашньому насильству в Хмельницькому районному управлінні поліції був створений у 2021-му. Наразі на обліку майже 850 кривдників, 90% з них – чоловіки. За складеним адмінпротоколом покарання – штраф від 170 до 340 гривень, виправні громадські роботи чи адмінарешт на 15 діб.
З початку цього року було опрацьовано працівниками сектору 860 викликів. За їх результатами складено 300 протоколів, 340 винесено термінових заборонних приписів. Відповідно, направлено 4 справи по домашньому насильству за системне вчинення домашнього насильства, це кримінальна. Проблему домашнього насильства вирішує направлення кривдника на проходження програми для кривдників.
Програма для кривдників міського центру соціальних служб розрахована на півроку. Якщо насильство є регулярним, можливе кримінальне провадження і ув'язнення до 2 років. Втім, найважливіше, свідчать результати анкетування учасників проєкту, вони тепер знають – розірвати коло насильства можна, якщо не мовчати і звернутися за допомогою. На телефон довіри номер 102 чи національну гарячу лінію 1547.
Ось воно, нове життя без насильства. Вихід є, і ви не самотні.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Мобільну стоматологію облаштувало хмельницьке подружжя для потреб військовослужбовців. Це стоматологиня Мальвіна Успаленко та інженер стоматологічного обладнання Сергій Успаленко. Вантажний автомобіль надав колектив Хмельницької атомної електростанції, а хмельницькі стоматологи допомогли із обладнанням. Сергій та Мальвіна Успаленки зібрали стоматологічну установку, встановили меблі, рентгенапарат, стерилізатор та інструменти. Мобільна стоматологія вже поїхала до захисників.
Дружина в мене лікар-стоматолог. Я робив, а вона приходила і все випробовувала. Одна з задач була, щоб під час переїзду автомобіль треба було все обладнання закріпити в транспортне положення, і потім так само, щоб коли лікарі прибули на місце, вони могли відносно швидко підготувати, перевести автомобіль в робочий вигляд. Тому були виготовлені окремо транспортні кріплення, кронштейни, тримачі. Були у військових, які виконують і так дуже важку місію. І якщо, не дай Бог, починається зубний біль, тут просто шукаєш якусь можливість, щоб вийти з цього положення. Того, в принципі, стоматологія необхідна. І наскільки я знаю, з попередньої співпраці з лікарями, вони розказували, що вони готували підрозділ свій, так само автомобілем, виїжджали безпосередньо на якусь зазначену точку, і туди хлопці просто приїжджали і проводили масовий такий прийом. Це один лікар казав, що це 30-35 пацієнтів в день, треба було терміново, і при тому, що це ще не просто мирний вільний час, спокійний, а це при тому, що навкруги розривається, стріляють. Можна надати не тільки ургентні послуги, тобто термінові при гострому болі, а й, в принципі, можна провести майже будь-яке лікування.
На екскурсію до міської ради завітали першокурсники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Під час неї майбутніх випускників спеціальності публічне управління та адміністрування ознайомили із роботою виконавчого комітету та обов'язками посадовців. Крім того, розповіли молоді про історію будівлі та колишніх мерів. А ще студенти мали змогу посидіти за робочими місцями депутатів. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Подробиці за мить.
Майбутні управлінці, а нині першокурсники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова завітали на екскурсію до міської ради. Традиційне знайомство розпочали з історії створення будівлі, у якій вона розташована.
Ця будівля була відкрита як Олексіївське реальне училище 1 липня 1904 року. І в певний період свого функціонування це було реальне училище, в якому навчалися <clears throat> хлопці, які мали певний нахил до точних і технічних дисциплін. Тут навчалися відомі такі проскурівчани, як Кость Місевич.
Далі студентів спеціальності публічне управління та адміністрування знайомили із роботою виконавчого комітету та обов'язками посадовців. Зокрема, власним досвідом ділився Михайло Кривак, один із заступників міського голови.
Приємно приймати в стінах Хмельницької міської ради студентів публічного управління та адміністрування, тобто тих, хто вчиться на те, щоб згодом змінити нас тут, в цих стінах, і працювати на благо нашої громади. Я розпочинав як шкільний вчитель, депутат міської ради, згодом секретар міської ради. В них же, на мою думку, інша місія, тому що вони з самого початку обрали цей шлях і вчаться на це. Будь-які знання, будь-які компетенції у будь-якій галузі. Чим раніше ти їх почнеш Усвідомлювати, застосовувати на практиці, тим краща буде результативність.
Під час екскурсії студенти навіть мали змогу посидіти за робочими місцями депутатів. Опісля діляться, екскурсія була для них пізнавальною.
Це перший досвід. Взагалі екскурсія дуже сподобалась, особливо промова заступника голови. Дуже цікава у нього історія, вмотивована після цієї історії, тому загалом екскурсія дуже цікава.
Я спочатку дуже вагалася, куди мені поступати, було дуже безліч варіантів в мене. Знаєте, після 11 класу куча думок, куди поступати. Але мені було саме цікава ця діяльність. Я думаю, що я підходжу для цієї спеціальності і хочу в майбутньому реалізовуватися тут, добиватися своїх цілей, які я собі поставила.
Крім розповіді про історію будівлі та роботу установи, студентів ознайомили із можливістю потрапити на практику чи стажування з подальшим працевлаштуванням в органах місцевого самоврядування.
Активна молодь – це запорука розвитку громади. Для нас це дуже важливо. Ми завжди приділяємо молоді багато часу, їх якимось освітнім заходам, культурним, мистецьким і залучаємо їх у різних сферах життя нашої громади.
При нагоді студенти поспілкувались з директором комунальної установи «Агенція розвитку Хмельницького». Також молоді розповіли і про роботу благодійного фонду «Волонтери Поділля».
FPV-дрони запам'яталися, чула про цю волонтерську організацію і взагалі знаю знайомих, які працюють, які створюють ці дрони. Тому дуже цікаво було послухати, як воно все відбувається. Тому так, цікаво і запам'яталося.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому зафіксували перші випадки захворювання на гарячку Західного Нілу. Вірус виявили в 55-річного чоловіка та 21-річної дівчини. Зараз вони перебувають на стаціонарному лікуванні. Про це розповіли під час брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За словами директора установи та головного санітарного лікаря області Миколи Гаврикевича, гарячка Західного Нілу – це вірусна хвороба, що в основному передається через укуси комарів. Вона може викликати лихоманку та висипання на шкірі, а в тяжких випадках – запалення мозку та його оболонок.
Наразі маємо двоє хворих, які підтверджені лабораторно. За медичною допомогою дані особи звернулися практично одночасно 31 серпня. Зараз хворі знаходяться на стаціонарному лікуванні. Геморагічна гарячка Західного Нілу – це зоонозне захворювання, яке передається в основному через укуси комарів. Хворіють також тварини, а переносять цю хворобу перелітні птахи. Концентрація вірусу у них надзвичайно висока. Дуже важливо, хочу наголосити, що від людини до людини дана хвороба не передається. Комарі кусають інфікованих особин і передають цю хворобу або птахам, або людям. Сприйнятливість До даної хвороби людей є досить високою, до 80%. Цю хворобу переносять здебільшого в легкій формі, але бувають і важкі випадки. Щоб уникнути інфікування даної хвороби, бережіть себе від укусів комарів. Носіть захисний одяг, використовуйте репеленти.
Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» згортає діяльність соціального магазину. За 2 роки пункт видачі одягу «Доброзахист» відвідало понад 30 тисяч людей. Нині ж волонтери закликають хмельничан та вимушених переселенців завітати до магазину та безкоштовно взяти ті речі, які потребують. Одяг, який залишиться, планують передати громадським організаціям, які надають гуманітарну допомогу особам, що опинилися в складних життєвих обставинах. Олександра Семенюк. Далі.
З рідного Рубіжного Луганської області Ольга Погіба разом із сім'єю виїхала з початком повномасштабної війни. У нашому місті вже понад 2 роки відвідує соціальний магазин «Доброзахист». Каже, діти ростуть швидко, тож саме тут знаходить усі необхідні речі.
Завжди, коли приходиш, то знаходиш те, що треба. На дітей і взуття, і одяг, і навіть в мене доня на танці ходить, то і ось ці купальники боді можна було знайти. Там десь щось замастив, десь щось порвалося. І іноді так, ну от, треба кудись бігти, треба щось шукати. А тут одразу там список, ну я списки пишу, бо в мене пам'яті не тримається, я написала, от мені треба, сьогодні мені треба сину штани, от я прийшла, перша полиця, все, штани є.
Цей соціальний магазин у нашому місті запрацював на третій день повномасштабної війни. З того часу до нього навідалися понад 30 тисяч людей.
Магазини доброзахисту, їх було два на початку війни, і з самих перших днів війни вони почали надавати допомогу, тому що містяни Хмельниччини, вони приносили допомогу одразу і одразу почали звертатися вимушені переселенці. До нас можна звернутися за допомогою. Це загалом зараз це речі. Це дитячі речі, жіночі, чоловічі, це літній одяг, зимовий одяг, це ви бачите, дитячі іграшки багато. Це були і дитячі суміші, тобто дитяче харчування.
Допомогти знайти необхідні речі тут можуть волонтери. Однією із них є Лія Сороченко. Дівчина родом із Маріуполя. Каже, вперше до соціального магазину прийшла по речі для себе та своєї сім'ї.
Особисто я вклала сюди всю свою душу. Я бачила дуже вдячних людей, з якими ми могли і поплакати, і посміятися. Особливо вразливою саме для мене була історія, коли приїжджали люди з Херсону, який затонув, на жаль, через дії наших ворогів.
Тому ми бачили ці згорьованих людей, які втратили все. І тоді було дуже важко, але хмельничани дуже долучалися до допомоги, вони приносили все необхідне.
Активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» повідомили, що згортають діяльність соціального магазину.
Зараз обсяги нашої допомоги зменшились, гуманітарна допомога з країн Європи вже не така велика. Магазин, можна сказати, тримається тільки на тому, що приносять самі хмельничани. Ось, тому вже якось це все пішло на спад, і наш захист, він переорієнтовується.
Речі, які залишаться, планують передати громадським організаціям, які надають гуманітарну допомогу особам, що опинилися в складних життєвих обставинах. Та поки запрошують хмельничан та вимушених переселенців прийти до соціального магазину та безкоштовно взяти увесь необхідний одяг. Працювати «Доброзахист» буде 21 та 24 вересня з 11 по 14 годину за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничан закликають долучитися до екологічної акції, яка відбудеться у п'ятницю 20 вересня у рамках Всесвітнього дня прибирання. Працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста, а також представники громадської організації Let's Do It Ukraine влаштовують толоку відразу у кількох локаціях міської тергромади. Прибиратимуть територію парку імені Чекмана, поблизу спортивно-культурного центру «Плоскирів», біля каплиці Матері Божої у селі Олешин, а також на вулиці Західноокружна.
Це така традиційна акція для міста. Крім того, що ми проводимо кожного року таку всеміську толоку навесні, ми також в осінній період намагаємось теж долучатися максимально до подібних акцій. Сьогодні у нас прибирає обласний департамент екології разом зі студентами ХНУ. Вони прибирають прибережну захисну смугу річки Кудрянка. Можна визначити таких декілька певних локацій цьогорічних. Це повністю вся наша західна окружна, яку будемо прибирати ми як управління, та буде від кожного структурного підрозділу міської ради певний представник. Робота над екологічною свідомістю людей, вона завжди така основна для нас, тому що в першу чергу ми маємо розуміти, що нам не потрібно прибирати, а потрібно не смітити. Мета двохстороння. З одної сторони, це, звичайно, покращити стан міста з точки зору чистоти. І друга мета – це, звичайно, донести до людей і на особистому прикладу показати людям, що коли ми прибираємо, то, відповідно, нам і не хочеться потім смітити, так? Тому це така певна виховна функція теж в цьому є.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!